Привіт, дорогі друзі! Сьогодні був добрий, гарний день, гарно світило сонечко, але я зараз зайшов у будівлю маленьку, де я люблю відпочивати, та хочу що сказати, що в мене у житті та як бути, та кілька порад про молитву. Хто, хто вірить в Бога, хто довіряє йому, хто молиться, то хочу сказати, що можна молитися за Словом Божим, за Духом та своїми словами. За Словом Божим – це те, що ви читаєте або пам'ятаєте з Біблії. За Духом – це за Дух, те, що вам хоче сказати Дух Святий чи говорить. І своїми словами, якщо ви хочете щось своє Богу сказати. Також по слову, по слову раджу Псалом перший, Псалом дев'яностий та Псалом двадцять другий. Якщо це буде мало або захочеться чогось ще, то можна Псалом сто вісімнадцятий або Псалом тридцять шостий. Нормально. Отож, Псалом перший, Псалом двадцять другий та Псалом дев'яностий, а також Псалом тридцять шостий та сто вісімнадцятий. Будьте здорові, друзі! Ще на один день ближча наша перемога.